Це ще не зерно, те, яке має бути вже в коморі, з якого можна пекти хліб. Сьогодні це просто трава. Але щоб мати хороше зерно високою якістю, необхідно з цією травою, а точніше з пшеничкою, добре працювати. Дивіться це відео до кінця. Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Спонсором нашого каналу є компанія Тімак Агро Україна, експерт з живлення рослин. Друзі, сьогодні настає пора, коли необхідно вирішувати, а чи потрібно вносити ріст-регулятори на озимій пшениці. А як визначитися, що вже їх потрібно вносити? Що я вам скажу? Відверто кажучи, друзі, що таке внесення регуляторів росту? Це порушення всіх фізіологічних процесів, тих природних, які закладені в генетиці рослини. Це штучне порушення. Тобто ми вносимо хімічні речовини, які впливають на гормональну систему рослини, і вже вона не розвивається так, як вона розвивалася природньо до цього. Про що я хочу сказати? Про те, що якщо ви сумніваєтесь, чи потрібно вносити регулятори росту на вашій пшениці, чи не потрібно, наша порада – краще їх не вносити. А краща порада – це викличте досвідчених фахівців, експертів, виробників регуляторів росту. Сьогодні їх багато на ринку. І нехай вони з вами пройдуть це по посівах озимої пшениці, викопають рослинки, подивляться, а яка густота, а який коефіцієнт кущення. Ну, ще кущення і не закінчилось. В принципі, було жарко пару днів тому, зараз знову похолодання. Пройшли опади в ряді регіонів, кущення ще весняне триває. Але багато вже задають питання, а як визначитися з внесенням регуляторів росту. Сьогодні, друзі, на ринку, як я вже сказав, є ряд регуляторів росту, які зменшують міжвузля знизу, є регулятори росту, які зменшують міжвузля зверху. І всі ці регулятори росту необхідно вносити в залежності від дуже багатьох чинників. Через те, що раніше там був хлормекват хлорид, ну, і майже більше не було регуляторів росту. Раніше, це років 30 тому.
І його вносили, і також мали проблеми. Через те, що не дивилися на вологість, не дивилися на температури, дивилися в цілому, але дехто не враховував ці показники. І неправильне внесення регуляції, тобто регуляторів росту, можна суттєво зменшити потенціал рослини. Тобто ми можемо не добрати урожай. І тому, друзі, ми можемо підготувати для вас інформацію на нашому каналі Мистецтво поля Сергієнка, як правильно, в які періоди необхідно вносити регулятори росту, як визначити, а де перше міжвузля, а де друге міжвузля. І ви отримаєте інформацію. Ви під цим відео, друзі, в коментарях напишіть, а чи цікава вам тема внесення регуляторів росту на озимій пшениці. Вносите ви регулятори росту в себе на полях чи не вносите? Буде цікаво нашим підписникам, нашим глядачам отримати цю інформацію. Якщо це відео набере, ну, десь 50% лайків, подобайків від кількості переглянутого відео, ми підготуємо для вас дану інформацію. Домовились? Сьогодні з вами команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. На все добре, до зустрічі на каналі. Слава Україні! І ті ж самі триазоли, вони також мають ріст регулюючі властивості. Тобто це внесення регуляторів росту, ну, це ціла наука. Просто ціла наука. Необхідно добре орієнтуватися в погоді. А чи будуть приморозки, а чи були приморозки. Тобто поспостерігати, моніторити, виходити на поля і дивитися, а як розкустилася пшениця. В одному випадку одна рослинка один пагін, а в другому випадку вже три. Тому от на цю от рослину вже четвертий он пішов. Це одна річ внесення регуляторів, а от на цю ще й не бажано. А яка густота на момент внесення регуляторів росту? Якщо є там 700-800 пагонів на квадратному метрі, тобто 7-8 мільйонів, то тут уже без регуляторів не обійтися. Особливо, якщо пшениці здатні до вилягання, сорти, які вилягають. А якщо густота там 500, 450, і вже закінчується кущення, вже починається вихід в трубку, то які ж тут регулятори росту? Ну, багато хто каже, а ріст регуляція — це не просто там зменшення довжини міжвузля, а це покращення кореневої системи, а це покращення інших властивостей. Все ми прекрасно розуміємо. Але найкраще це не влазити вже на налагоджений механізм. Головне не нашкодити. Головне правило в біології і в медицині – не нашкодь. Тому що так от тупо можна внести. Я бачив багато, ми бачили по полям, їздили як на ріпаку восени, що робиться після внесення неправильно регуляторів росту, який він стоїть синій, плямами, і він ніколи вже не дасть свої 4-5 тонн. Те ж саме може бути і на пшениці. Тому це така ситуація з регуляторами.